За останні кілька років стало звичним, що різні благодійні організації надають постійну підтримку як місцевим потребуючим, так і внутрішнім переселенцям. У Мукачівській благодійній організації імені Святого Мартина вже наповнюють ті пакети, які будуть роздані людям перед Великоднем.
Most ugye már húsvétra készülve, mert a saját munkácsi lakossainkat, persze nem hagyhatjuk, még a háborúban sem.
Зараз ми готуємося до Великодня. Ми не можемо залишити без допомоги жителів Мукачева навіть під час війни. Тому ми займаємося не тільки внутрішніми переселенцями.
Tehát nem csak a menekültekkel foglalkozunk, hanem párhuzamosan a sajátjainkat is tovább ellátjuk.
На Великдень і Різдво ми роздаємо 300 посилок людям похилого віку, нужденним, багатодітним сім'ям і нашим волонтерам.
Körülbelül húsvét és karácsony táján 300 csomagot szoktunk szétosztani a időseknek, a nők, és emellett ugye még mindig jönnek a menekültek, és menekülteket kiszolgáljuk igény szerint, meg személyes igényeik szerint.
І, звичайно, тим, хто харчується в наших їдальнях. З початком війни нам довелося переорганізувати роботу, і ми змогли прийняти до 120 осіб на день. Зараз ми жорстко контролюємо, хто може до нас приходити. Але все одно щодня це 5-6 переселенців. Крім того, у нас, як і раніше, щовівторка та щочетверга люди можуть прийти і підібрати собі одяг.
A háború kezdetén ugye valahogy rendszerezni kellett, és naponta 120 főt is tudtunk fogadni.
Але якщо їм потрібні предмети гігієни, підгузки для дітей та дорослих або дитяче харчування, ми роздаємо їх щодня.
Most már nagyon ellenőrizzük, hogy kik jönnek hozzánk.
Крім розподілу пожертв, Карітас також постійно шукає способи підтримки найбільш вразливих категорій населення – дітей. Нещодавно на запрошення Баптистської служби допомоги діти внутрішніх переселенців вдруге побували на екскурсії в Будапешті.
Ez ilyen különleges kirándulás volt, most második turistan voltunk Budapesten, fővárosi látogatásra, és a Baptista Szeretetszolgálatnak a meghívására ősszel 30 gyereket kirándultatunk, és most 22 fős csoporttal voltunk Budapesten, két napba belezsugorítva, egy nagyon sűrű programot, szórakoztató és kulturális, a parlament, óriáskerék, légbalon, vízicirkusz, trambulinpark, tehát annyira sűrű volt a program, hogy estére a gyerekek nagyon kifáradtak, és ugye vonatoztunk is végig velük, ezt is át a Baptista Szeretetszolgálat fizette az utazás körülmények között most is.
Ця поїздка була особливою. Ми вже вдруге відвідали столицю Угорщини на запрошення Баптистської благодійної служби. Восени ми відправили 30 дітей на екскурсію, а цього разу до Будапешта поїхали 22 дитини. Ми були в парламенті, на оглядовому колесі, піднялися в повітря на повітряній кулі, відвідали водний цирк, батутний парк. Тобто програма була настільки насиченою, що діти навіть втомилися. Квитки на поїзд також оплачувала Баптистська служба допомоги. Діти приїхали з різних міст – Луганська, Донецька, Краматорська. Зараз одна група живе у Великому Бичкові, а інша в гуртожитку в Тячеві. Вони не можуть повернутися назад, тому що, на жаль, їм нікуди повертатися.
És nem tudnak visszamenni a saját otthonaikba, mert tehát nincs hova.
Тож робота з партнерськими організаціями буде продовжуватися, а співробітники Карітасу і надалі робитимуть усе можливе, щоб максимально підтримати тих, хто цього потребує.